Привіт, малята! Я дуже радий знову зустрітися. Давайте пригадаємо музику про мене, яка так і називається «Їжачок». А написав цю музичну п'єсу видатний дитячий композитор Дмитро Кабалевський. Він любив займатися з дітками музикою і тому написав для них багато цікавих музичних творів. Малята, а ви знаєте, що усі їжачки, коли згорнуться в клубочок, то схожі на м'ячики з колючками? Я теж так вмію. А зараз візьміть такий м'ячик їжачок в долоньки і зробимо з вами музичний масаж. А якщо немає такого м'ячика, не біда, можна взяти аркуш паперу, зім'яти його, він також буде схож на мене.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
На минулому занятті ми розучували з вами пісеньку про мої улюблені грибочки опеньки. Вона така весела і жартівлива, так і хочеться її заспівати, ще й затанцювати.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Малята, я не тільки грибочки полюбляю, ще й фрукти. А які саме, відгадайте. Соковите, солоденьке, круглобоке, червоненьке. Що це? Так, яблучка. В руки яблучка візьміть і таночок заведіть.
Заглядає в кожну хату осінь щедра і багата, прийшли людям нагадати, що пора уже збирати. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться.
Їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.
Ну що, малята, добре з вами помузикували? Час мені вже додому поспішати. До побачення!